Спалили ялинку разом із кімнатою. У Черкасах рятувальники нагадали правила безпеки на різдвяні свята. Вогнеборці у спеціальному боксі облаштували кімнату, прикрасили там ялинку і зімітували коротке замикання у момент перепаду напруги в мережі. Як швидко від хвойної прикраси може спалахнути квартира і що робити, якщо пожежа сталася, Яна Лимаренко розповість.
Уже за кілька хвилин ця ялинка спалахне через коротке замкнення. Тут його влаштували рятувальники, але таке може трапитися в будь-якій квартирі. У спеціальному боксі рятувальники облаштували кімнату, схожу на звичайну квартиру. Прикрашають у найпоширеніших небезпечних традиціях українців. Обперли об стіну поближче до меблів, повісили легкозаймисті іграшки, стару напівробочу гірлянду, а під деревом – обігрівач. Коротке замикання відбувається швидко, і от уже обігрівач палає, як свічка. Миттєво стовп полум'я перекинувся на стіни, меблі та підлогу. Якщо вчасно побачили і вогонь ще не поширився, можна пробувати гасити самостійно.
Обезпечити електроенергію, позвонити на 112, викликати пожежно-рятувальну службу. І якщо є в квартирі засоби первинного пожежогасіння, а саме вогнегасники, проводити гасіння ними до прибуття підрозділів ДСНС. Водою ні в якому випадку не можна гасити, тому що якщо це йде займання електромережі, тому краще взяти його, накрити покривалом.
Полум'я швидко охопило всю кімнату. Після ялинки воно перекинулося на покриття підлоги та на меблі. Чорний їдкий дим заповнив кімнату повністю. Коли експеримент закінчився, рятувальники приходять гасити вогонь. Без кисневих балонів та спецобладнання у кімнату вже не зайти. Як відбувається коротке замикання на практиці, показали рятувальники на спеціальному стенді. Через незаізольовані дроти з'явилася іскра і полум'я.
От ви бачите, іскра проскочила, відбувається горіння. Апарат захисту не спрацював. Ми спеціально зараз виставили так, щоб апарат захисту не спрацював, щоб це наглядно було видно, як воно відбувається. Їх заборонено гасити водою. Насамперед потрібно знеструмити об'єкт, тобто виключити, де у вас вхідний апарат, виключити електроживлення. Після того зразу визвати, зателефонувати в 101 і провести евакуацію, якщо є в приміщенні люди.
Найчастіше таке трапляється, якщо порушувати правила експлуатації або користуватися несправними електроприладами. Тому рятувальники пояснюють, як правильно їх гасити.
Якщо у разі станція вийшла з ладу, ні в якому разі її гасити водою не можна. Якщо сталася пожежа, Загорання даного пристрою гаситься він вуглекислотним вогнегасником або ж порошком, ні в якому разі не водою.
Користуватися вогнегасником теж потрібно вміти. Вогнегасник обрали порошковий та вийняли чеку.
Підходимо з підвітряної сторони. Умовна пожежа погасена за допомогою вогнегасника ВП-5.
Від початку року на Черкащині сталося 2000 пожеж. З них 300 через порушення правил користування електроприладами. В цих пожежах 12 осіб загинуло та 11 постраждали.
Люди втрачають пильність, залишають без нагляду неякісні, несертифіковані гірлянди, прилади опалення. На жаль, вживають так і спиртні напої. Тому і ми і закликаємо, особливо в цей період, бути уважними, дотримуватися правил пожежної безпеки, використовувати лише сертифіковані прилади, будь то генератор, екофло, дуйчики, як їх в народі називають, гірлянди, до речі, так само. Якщо гірлянда вже має візуальне пошкодження, ми не рекомендуємо її нею прикрашати ялинку. І, звичайно, легкозаймистими матеріалами, такими як паперовими іграшками, паперовими дощиками.
Ялинка згоріла за хвилину, а вже через 5 палала вся кімната. Рятувальники просять перевіряти справність електроприладів, не лишати їх увімкненими без нагляду, а ялинку не ставити впритул до меблів. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал.